Я можу сказати, що це руйнування старого світу, так, але це не кінець життя для людства. І Бог, Творець, він любить дві ці раси одночасно, це як права і ліва рука.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається прекрасна Ісіта Гайя. Ісіто, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, Христина, дуже рада.
Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже цікаву і неоднозначну тему. Дуже багато інформації з цього приводу зараз в мережі, всі обговорюють, тому сьогодні хочу розібратися з вами, що з цього правда, а що ні. І це, звісно, кінець світу після смерті Папи Франциска. Чи варто лякатися стародавнього пророцтва, про яке зараз всі говорять, що насправді смерть Папи Римського Франциска, вона відкрила величезний такий портал в конспірологію. І ось, власне, я навіть бачила абсолютно різні варіанти в мережі ось цього пророцтва, тому я в першу чергу хотіла запитати у вас, який варіант, тому що багато всього читала, який варіант він є найбільш основним і правдоподібним?
А насправді, дійсно, ми проживаємо в епоху трансформації, і повна трансформація, вона буде до 2030 року, як я це бачу. І це дійсно кінець старого світу, і це початок нового світу. Ми вже пережили одне перезавантаження, яке було в 2000 році. А якщо ви пам'ятаєте, всі казали про те, що календар Майя в 2000 році завершується. Але це було завершення старого світу, старих енергій, і до 2000 року дуже багато було агресивних енергій. Ви, якщо згадаєте, це були важкі 90-ті роки, дуже багато було мафії, дуже багато було вбивств. І ось зараз ми переживаємо знову такий перехід. Тобто, зараз 2025 рік, 25 років з 2000 року, з того моменту переходу. І знову в нас буде відбуватися така сама точка, як і в 2000 році. Тобто це повтор. Щоб зрозуміти, що буде відбуватися, ми маємо подивитися в 2000 рік, 25 років тому. І ось знову ви побачите, що ось цей час, який буде після 25-го року, він буде набагато світліший, ніж те, що було до 25-го року. І як ми зараз згадуємо 90-ті з якимось таким жахом, да, що там відбувалося, так ми будемо згадувати час, який був до 2025 року. Тобто в нашій реальності буде здаватися, що це був такий дуже варварський час, і ось з 25-го року ми знов проживаємо точку оновлення, вібраційного росту, і це буде новий світ, він буде більш гармонійний, більш благісний, І цей перехід, він необхідний нам, звичайно.
Якщо ми говоримо ось саме, мені просто цікаво про ось це пророцтво. Я навіть тільки що знайшла швидко, ось, ну, я і до цього читала, але основний меседж ось цього пророцтва ірландського монаха Малахію, якщо я правильно вимовила його ім'я, ось, що зі всіх пап, папа Франциска, він останній, тобто 112-й, і після його смерті настане кінець світу. Чи дійсно ми говоримо про кінець світу і чи можливо це?
Це кінець старого світу. Це не означає, що всі люди загинуть і життя зникне. Буде низка катаклізмів, землетрусів, і ви вже бачите, що відбулося вчора в Турції, і що зараз буде відбуватися по різним країнам світу. Почнуться землетруси, серйозні виверження вулканів, підтоплення, економічні різні процеси, воєнні конфлікти. Тобто ось зараз ми проживемо перезавантаження. Це не кінець життя, це перезавантаження життя, тобто це оновлення життя, кінець світу, кінець старого світу. Це така сама точка, яку ми прожили, коли закінчувався календар Майя. І в кінці календаря Майя, тобто закінчується життя, але закінчується старе життя. В 2000 році закінчилось старе життя. Ми прожили ще 25 років, і зараз знову завершується великий цикл старого життя, старої віри. І велика кількість негативної енергії, вона зараз вивільниться, і через катаклізми на планеті до 2027-го, в 2027-му буде така пікова точка по катаклізмам. І потім вже ця трансформація до 2029 до 2030 вона вирівняється. І взагалі нова ера, вона почнеться тільки з 2030 року.
Але от, до речі, у пророцтві Нострадамуса також йшлося про те, що папа Франциск може стати останнім папою, про взагалі в нього йшлося в пророцтві про останнього папу. Чи вважаєте ви, що справді на Франциску, який помер, ось може закінчитися ера, епоха, і Франциск може стати останнім папою?
Ну, а там в пророцтві сказано, що коли піде Франциск, буде зруйновано місто, яке стоїть на семи холмах. Якщо ви подивитесь в інтернеті, то місто, яке на семи холмах, це Рим.
Це Рим. Тому ось саме руйнування Риму може відбутися через катаклізми, але ще є інші міста, які також на семи холмах, і Москва збудована на семи холмах. І в Росії також будуть катаклізми, будуть руйнування. Тому я ще раз наголошую, що ми зараз входимо в низку катаклізмів і землетрусів, які пройдуться планетою. І завдяки цим катаклізмам буде збудовано певне місце. І Рим, як такий осередок влади, дуже багато років, там пролилося багато крові, збиралася негативна енергія дуже також багато років, століть, тисячоліть. Воно має зараз очиститися, і не просто так минулого року мої наставники відправляли мене туди 4 рази, і я навіть виходила з тіла на території Ватикану. Я про це розповідала, що в мене був дуже сильний енергетичний процес, я повністю вийшла з тіла, померла, потім зайшла в тіло. А я можу сказати, що це руйнування старого світу, так, але це не кінець життя для людства.
Ісіто, що відомо про, можливо, щось вже відомо вам про наступного папу, тому що, знову ж таки, є інформація, що є така ймовірність, що наступний папа стане таким собі антипапою, як це передбачалося там в деяких апокаліптичних видіннях.
Так, звичайно, люди не будуть приймати ось ту персону, яка буде наступною, вони не будуть сприймати цю персону. І в пам'яті людей останній папа, який дійсно правив правильно і робив правильні вчинки, любив людей, охороняв їх, це буде Франциск. В їх пам'яті це буде останній папа.
Ага, а що не так буде з наступним папою?
Насправді, не просто так Франциск зробив цього року ось відкриття ворот. І ви пам'ятаєте, що був чутний дитячий крик, і Франциск був переляканий, він чітко в цей момент розумів, що в цьому році він піде, це буде його смерть, і підуть також багато людей, пов'язані з старою владою, з старим устрієм. І зараз, ви знаєте, ми стоїмо на порозі того, що буде певна негативна енергія. Це також прописано в писаннях, як антихрист, який буде правити 4 роки, і потім це все буде зруйновано, його правління піде. І ось зараз до 2030 року світ пройде через таку важку трансформацію.
І завдяки цій трансформації, ось ці 4 роки, 2025-2029, вони будуть дуже важкими для світу, для людей. І вже з 2029 по 2030 людство почне відновлюватися, і з 2030 вже починається золота ера.
Франциск побажав, захотів, заповів, щоб його поховали не на території Ватикану. Дуже цікаво, чому і чи, можливо, пов'язано це з якимись певними також енергетичними процесами, які відбуваються. Чому не в Ватикані? Попередні папи, вони були всі поховані в Ватикані.
Ватикан буде зруйнований, так як це осередок негативної енергії, і Франциск це бачив, і він знав, тому наприкінці свого життя він все ж таки зробив вибір перейти в світлі енергії, тому він, звичайно, обрав інший шлях для себе.
Також ось дуже багато є різних теорій стосовно того, що смерть папи Франциска сталася в Великодній понеділок. Чи може це бути також якимось певним сакральним знаком для людства загалом?
Так, це звільнення від великої негативної енергії на велике християнське свято він пішов. І ми розуміємо, що це була не просто смерть, коли людина закриває очі і відходить, а це був дуже сильний удар по голові, і в нього залишився синець під лівим оком. Про це ніхто не говорить, що це було зібрання сатаністів, і він був принесений в жертву, тобто це було все сплановано.
Розкажіть трошки детальніше, Ісіто, дуже цікаво, що за зібрання сатаністів і чому це все було сплановано.
Ну, якщо ви загуглите, ви побачите, що у багатьох відомих людей є синець під лівим оком. Це ні для кого не секрет, це їхні знаки для того, щоб отримувати владу і переходити на інший рівень, а вони проживають біль від дуже сильного удару по лівому оці, по лівій стороні голови. І тим самим вони підкоряються темним силам. І в цей момент, коли вивільняється енергія болю, вони можуть зробити свій вибір, куди вони йдуть, в світло чи в темряву. Тому що ви розумієте, що енергія болю – це енергія жертви, коли ми приносимо себе в жертву добровільно, за цю жертву, за цю енергію, яка вивільняється, ми можемо отримати все, що завгодно, абсолютно все. І коли людина проживає такий великий біль, а бажання в цей момент, який вона сформує, ось це бажання, воно буде найсильніше, і вся ось ця енергія, вона йде на реалізацію цього бажання.
І якраз таки в цей момент і Франциск зробив вибір піти в іншу сторону, і він пішов в життя. Тобто сатаністи знали, що за вибір він робить, і тому його просто вже прибрали. Ну і час прийшов, звичайно, для цього, для цієї події.
Наскільки сильним взагалі був зв'язок Папи Франциска з егрегором церкви, і чи може зараз, після смерті Франциска, взагалі і Ватикан, ми вже говорили про це, загалом церква вся втратити силу або там змінити форму, вона буде іншою?
Християнство, воно почне свій рух, свій напрямок в сторону сатанизму. Насправді вони будуть більше прославляти сатану. І є така гілка реальності, мені її показували, коли всі християнські храми перетворюються в сатанинські храми.
Угу. Дуже цікаво мені також було б дізнатися про зв'язок Папи Франциска взагалі з Україною. Чи мав він, можливо, якийсь секретний, прихований вплив на ситуацію в Україні? Тому що він зустрічався з різними високопосадовцями з Америки, і Зеленський сказав, що він поїде на поховання Папи Франциска.
Так, я знаю, що Франциск підтримував Україну і таємно він навіть спонсорував Україну, підтримував фінансово.
Якщо ми говоримо про наступного папу, ми вже казали, ви вже казали, що він не отримає тої любові, він буде зовсім не таким іншим геть, чим папа Франциск зараз. Стосовно ситуації в Україні, наступний папа буде так само підтримувати, чи це буде інший негативний вплив саме на ситуацію в Україні?
Ну, я бачу, що наступний персонаж, якого будуть обирати, він не буде відповідати тим нормам, до яких звикли люди. І завдяки йому люди почнуть дізнаватися дуже багато правди, неприємної правди про християнство. Тобто людей будуть відкриватися очі. Якби люди знали, що відбувається на території Ватикану, вони б вже давно його спалили. Але люди цього просто не знають, вони не розуміють, що там відбувається, це все приховано. Але поступово правда буде відкриватися. Куди
Можливо, так, кажіть.
діти, педофілія. Це, знаєте, про це розказують звичайні гіди, які проводять екскурсії, про те, що підлітків, молодих хлопчиків гвалтують, які навчаються в Ватикані, і це нормально, про це всі знають, і це всі підтримують. Тобто інформація буде розповсюджуватися і про смерті, і про зникнення дітей, і про вампірів, які живуть під землею в Ватикані, і про дуже багато поховань людей, і про те, як людей, які знаходяться в тюрмі у Ватикані. Ви ж знаєте, що папа милує тих, хто потрапляє в тюрму у Ватикан, але потім ці люди зникають. Після помилування ніхто не знає, куди вони діваються. Це все буде поступово відкриватися, куди зникають дуже багато людей. І хто їми харчується, хто їсть людей цих.
Ви згадали про вампірів, які живуть під землею в Ватикані. Я теж зустрічала цю інформацію насправді в мережі, і мені не до кінця, точніше, мені багато чого не зрозуміло. Можливо, ви, Ісіта, трошечки привідкриєте, перепрошую, цю інформацію, і для наших глядачів теж в першу чергу. Чи справді там в Ватикані живуть вампіри, і що вони роблять, для чого це?
Так, справді там під землею живуть вампіри, яким постійно поставляють людей. Ви маєте зрозуміти, що вампіри, вони не такі, як нам їх показують в фільмі. На них не діє сонячне світло, вони не спалюються, вони просто інша раса, раса хижа. Вони живуть набагато довше, ніж люди, але вони також старіють, вони можуть старіти, вони можуть помирати, але в них ось цей процес старіння, він набагато довший. І ось ця раса, вона харчується людьми, вона харчується людською кров'ю. Це не люди. Є люди, а є нелюди. Це інша раса, дуже древня раса, яка знаходилася на планеті до того, як її заселили людьми.
Угу. А для чого?
Це первинна.
А чому ці вампіри?
В Біблії розказано, що є діти Ліліт і є діти Єви.
Так.
Люди – це діти Єви, а вампіри – це діти Ліліт. І в тієї, і в іншої були діти. І діти були подібні. І ось ця Ліліт і Єва це як різні форми однієї божественної структури, однієї богині-матері. Це та сама Калі і Парваті. Розумієте, якщо ми беремо історію хінду, то в неї були два типи дітей. Діти-демони і діти божественні, і діти-люди. І є навіть історія, коли діти-демони, це ті самі вампіри, вони напали на людей, і почали їх їсти, пити їхню кров. І люди взмолилися до матері Калі, вони пам'ятали, хто їхня велика мати, і вони сказали: матір, прийди, захисти нас. І коли прийшла Парваті в формі Калі, інші діти, демони, вони також впали на коліна і сказали: матір, навіщо ти створила нас такими? Ми можемо харчуватися тільки людською кров'ю. Ти створила, ти народила нас такими, зроби щось, дай нам їжу. І матір для того, щоб зберегти всіх своїх людей, є навіть така картина, вона відрізала собі голову, і вона зі своєї голови через три струї крові напоїла дітей вампірів і зберегла життя своїм дітям людським. Тобто це і є самопожертва. І такий самий шлях проходив Ісус. Він своєю кров'ю, яка капала вниз в землю, напоїв дітей демонів, дітей вампірів і зберіг життя дітям людям. Це і є Ісус дав нам життя. Люди не розуміють, що Він дав. Він просто напоїв їх своєю кров'ю, інших дітей, яких він любив так само. Він розумів, що є дві раси. І Бог, Творець, він любить дві ці раси одночасно. Це як права і ліва рука. Він любить їх тих і тих. І все творіння, воно працює на те, щоб підтримувати і тих, і тих дітей. Так само, якщо ми подивимося в природі, є косулі, а є леви. І Бог любить і косуль, і левів, але леви їдять косуль, а косулі їдять траву.
Мгм. Наостанок, що хотіла вас запитати, теж дуже багато говорять про останню зустріч перед смертю Папи Римського з Венсом. Це віце-президент США, раптом хто не знає, от чи є, і кажуть про те, що у них насправді сталася суперечка, і Венс має безпосередній вплив і причетність до смерті Папи Римського. Чи правда це і взагалі який вплив Америки, США загалом на смерть Папи Римського?
Ну, це було зібрання сатаністів, я вже казала, там був не тільки Венс, а й король Англії приїхав. Тобто там було все зібрання, і папу принесли в жертву. Тобто він помер від дуже сильного удару по голові, і в нього навіть є синець. І цей синець видно на фотографії, але про це ніхто не говорить, тому що не можна про це.
Я зрозуміла. Дуже дякую вам, Ісіта, було дуже цікаво. Глядачі, ви пишіть свої запитання до цієї теми. Я думаю, ми будемо повертатися ще далі це обговорювати. Ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
До зустрічі.